Фінляндія – країна, яку часто називають країною тисячі озер. Але за цим спокійним та ідилічним образом ховається безліч дивовижних і навіть шокуючих фактів. Тож влаштовуйтеся зручніше, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Найщасливіша країна у світі. Фінляндія вже кілька років поспіль очолює рейтинг найщасливіших країн світу. Секрет у високому рівні довіри між людьми, соціальних гарантіях та любові фінів до природи. Але не всі фіни згодні, що вони такі вже й щасливі. Фінляндія – батьківщина сауни. Тут на п'ять мільйонів жителів припадає понад три мільйони саун. І це не просто місце для відпочинку, це справжній ритуал. До речі, фінські політики часто проводять важливі переговори саме в сауні. Фестиваль тиші. Фіни цінують тишу настільки, що щороку влаштовують фестиваль тиші. Жодної музики, жодних гучних розмов, лише природа та спокій. Батьківщина Санта-Клауса. Саме у фінській Лапландії офіційно живе Санта-Клаус. Тут цілий рік працює його резиденція, а туристи з усього світу приїжджають зустрітися з ним особисто. Унікальна освіта. Фінська система освіти вважається однією з найкращих у світі. Тут немає домашніх завдань для малюків, а вчителі – це найбільш шанована професія. Фінляндія – країна, яка вражає. Тут неймовірне поєднання традицій, природи та сучасності. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До нових зустрічей!